Тарас Григорович Шевченко. «Утоплена». Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока. У жупані кругом пані, і спереду, і збоку. І молода, нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою козаки ордою. Так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже. Людям годувати, в чужім селі покинула. Отака то мати. Постривайте, що ще буде? Годували люди дочку малу. А вдовиця і в неділю, і в будень жонатими з парубками пила та й гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне! Дочка червоніє, виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та й висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі. А надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люто. Чи бач, погань розхристана, байстра не обута? Ти вже виросла? Дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі. Мене зневажаєш? Ні, голубонько. І от злості зубами скригоче. Отака то бува мати. Де ж серце жіноче? Серце матері? Ох, лихо, лишенько, дівчата. Мати стан гнучкий, високий, а серце не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють і не щуються, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодії. Та й скажуть: ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала, за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорома байстрем нарікає. Катувала, мордувала, Та не помагало, як маківка на городі, Ганна розцвітала, як калина при долині, вранці під росою. Так Гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена. Стривай же, шепче люта мати. Треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Нашла відьму. І трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне стара мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочка, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася. Роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє на тім боці. Мати дивиться над неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана, боса, з рота піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ж ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду. Пливе, синю хвилю роздирає. Пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає. І утоплену Ганусю на берег виносить. Із рук матері заклятих вириває коси. Лежить собі на пісочку. Довго плакав рибаленька. Нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити воду. Підняв її, поцілував, хвиля розстогнала, розкинулась, закрилась, і сліду не стало. З того часу ставок чистий, заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. Сумно-сумно кругом його, а вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці. Страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці. Мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганусю виносить. Голісінька стрепенеться, сяде на пісочку. І рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі і в воду соромиться на гнучкий дівочий. На стан голий подивиться, І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепче: "Хто се, хто се?", сидить сумно над водою, чеше довгі коси.